Сесія Конотопської міської ради, у якій дивовижним чином поєдналися одразу три шестірки, обійшлася без містики. Депутатський корпус та чиновники обговорювали цілком реальні й далеко не містичні проблеми міста. Напередодні першого вересня говорили, зокрема, про готовність закладів освіти до нового навчального року. Як повідомила заступник міського голови, у Конотопі наразі сорок сім навчальних закладів, тридцять сім із них утримуються із місцевого бюджету. У п'ятнадцятому році на їх ремонт і реконструкцію місто дало понад сім мільйонів гривень. Наразі кошти освоєні на сімдесят п'ять відсотків, зазначила Тетяна Шерудило.
дві тисячі п'ятнадцятого року проведені значні роботи по збереженню приміщень навчальних закладів та підготовці їх до роботи у новому навчальному році. Завдяки підтримці депутатського корпусу у місцевому бюджеті на дві тисячі п'ятнадцятий рік передбачено сім мільйонів сімсот шістдесят гривень для тисяч гривень для проведення капітальних ремонтів та реконструкції навчальних закладів.
Користуючись нагодою, депутати поцікавилися у доповідача, як буде вирішуватися проблема із завезенням твердого палива до навчальних закладів і, звісно ж, за якими підручниками будуть навчати дітей.
Насколько я знаю, малое количество учебников. Да, я хотел бы узнать, какая ситуация именно в Конотопе. И вторая проблема – это э, небольшое фактическое нахождение твердого топлива, в нашем случае это дров, э, в учебных заведениях. То бишь это составляет от пятнадцати до тридцати пяти процентов.
Заступник мера запевнила, необхідний запас дров уже закуплений. До першого жовтня їх завезуть безпосередньо до навчальних закладів. А от виготовлення нових підручників для четвертих-сьомих класів Міністерство освіти і науки України саме відклало до кращих часів. До слова, місту нові книги для школярів мали б обійтися у чотириста п'ятдесят тисяч гривень.
Ми отримуємо лист від Міністерства освіти і науки України з приводу того, що у дві тисячі п'ятнадцятому-шістнадцятому навчальному році для організації навчально-виховного процесу у четвертих і сьомих класах дозволяється використовувати підручники, починаючи з дві тисячі четвертого року видання, для забезпечення повноцінного навчального процесу. Ми проаналізували ситуацію по підручниках, вона у нас оптимальна.
Услід за своїм заступником до трибуни вийшов і мер. Нагадаємо, минулого засідання депутати настійливо рекомендували йому на кожну сесію готувати звіт про хід виконання прийнятих ними рішень. Як виявилося, чимало справ і досі стоїть на місці. Серед них і запуск пологового будинку. Мер пояснив, сподіваються на фінансування із державного бюджету. Депутати ж наполягали, чекати із моря погоди не варто і пропонували використати для добудови медзакладу резервний фонд міського бюджету.
Жодне питання, починаючи з будівництва скважини, реконструкція Маміашвілі, Ц Р Л. Я так і не зрозумів, чому ми не освоїмо ті кошти, які виділили, а чекаємо інші, яких не буде, і всі ми про це знаємо.
На сьогоднішній день чекати, я вважаю, не потрібно. Потрібно зробити роботу, запустити роддом і хай працює. Всі питання будемо вирішувати далі по мірі їх надходження.
Тому пропоную за пропозицією Василя Івановича мінімум двадцятьма сімома голосами, для того, щоб не було соблазну накласти вето на це рішення і нам не збиратися на позачергову сесію, проголосувати цей додаток і виділення цих коштів.
Для нас важно то, щоб роботи виконані були за державні кошти. І ми зекономили три з половиною мільйона на трамвайне управління. У нас нема коштів. І тому я вам говорю, можете мене тут давити, задушити, що вгодно робити. Я вам кажу, оцю поправку будемо голосувати окремо. Якщо буде двадцять сім голосів, я її підписую. Не буде, беріть на себе відповідальність, тому що коли державні кошти ми повернемо в державу три з половиною мільйона невикористаних коштів, треба буде давати пояснення, чому ми заказали вісімнадцять мільйонів, а використали п'ять. Шановні, з нас сміятися будуть, вся Україна буде сміятися.
Усупереч волі мера рішення таки набрало двадцять сім потрібних голосів. Після емоційних дискусій з депутатським корпусом міський голова, схоже, вирішив зігнати на комусь зло. Під гарячу руку мера потрапив його заступник із питань Ж К Г. У емоційному пориві Василь Дзед навіть виніс пропозицію звільнити Сергія Скляра. Мовляв, за його відсутності міська рада багато не втратить. Депутати ж стали на захист опального чиновника.
Потому что, Василий Иванович, вы прекрасно понимаете, молодой парень, новый человек. Обычно в Ж К Х всегда это была прорва, туда, как говорится, бросали людей, которых потом выгоняли в конечном итоге и так далее. Это тяжелый участок. Просто найдите какое-то взаимопонимание.
Проте заступник мера виявився не з боязкого десятка. Схоже, Сергій Скляр теж тривалий час тримав камінь за пазухою. Розповісти ху із ху він теж вийшов до трибуни.
Я вбачаю, що справжньою причиною такого відношення до мене особисто та до управління житлово-комунального господарства від Василя Івановича полягає в тому, що ми не виконуємо його особисті забаганки, а вимагаємо, щоб робота виконувалася згідно чинного законодавства. Мене звинувачують в невиконанні моїх обов'язків, льють на мене грязь. Вчора була дуже хороша грязь. Я продовжу, просто щоб вже розуміли ху із ху в нашій ситуації.
Врешті-решт його звільнення депутатський корпус так і не підтримав, тож непримиримий тандем Скляр-Дзед буде змушений і далі працювати разом. Ольга Тарасенко, Сергій Кривошенок, телеканал «Пульсар».